Сьогодні Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В Харківській області працює обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом. На сьогоднішній день на обліку знаходяться близько 6 тисяч осіб. Люди з ВІЛ-інфекцією входять в групу ризику пацієнтів, які хворіють на COVID-19. Тому, якщо пацієнт має ВІЛ-інфекцію, він обов'язково має робити щеплення, тому що вакцинація є єдиним шляхом полегшення перебігу хвороби та, на жаль, є летальні випадки. Тому пацієнтам з ВІЛ-інфекцією необхідно робити вакцинацію, пройти повний курс вакцинації, потім зробити ще додаткову дозу і через 28-90 днів обов'язково зробити два бустерних щеплення для підсилення імунітету. На цьому тижні ВОЗ вперше за 4 місяці повідомив про перше глобальне збільшення тижневих випадків на ковід. За минулу добу в Харківській області зареєстровано 24 нових випадків захворювання на ковід, але станом на сьогодні ситуація в Харківській області контрольована. Ми маємо 1995 ліжок, зайнято на сьогодні 255, що складає 12,8%. Зайнятість дитячих ліжок складає 10%, діточок на кислороді немає, тобто ситуація є контрольованою.